Всім привіт! Сьогодні граємо не в, не в стандар- стандартний режим два на два. Привітайся, Антон.
Всім привіт.
Якщо, якщо хтось не поняв, це оце не стандарт.
Ну, нам так, ми такі хочемо режим.
Це ідемо.
І, до речі, доки ми заходимо, а, напишіть в коментарях, які ви хочете, щоб ми зіграли челендж. Бо нам ми ідей не маємо, і ми, типу, шукаємо тако на рандом.
Та ми просто шукаємо, шукаємо, тут просто, ну, не цікаві просто постійно.
Да. Тому ми зараз будемо старатися вигравати. Бо ще там можна з батл пасів, коротше, дивіться. З батл пасів можна получити. Добре. А... Думаю, що мені вибрати? Давай снайпу.
Та я зараз такий сет виберу.
А, я не знаю. Давай. РПГ. Ні, не, не РПГ. Бол.
У мене ПП.
Но. Все, ніж вибрав. Ох, які ви спамери!
<laughs> Ну, ну, ну. Я...
Хто?
Мене забрали.
Я в курсі.
Давай, Антон.
Я не попаду, напевно. Не.
Голову мені здається.
Yes.
Оці е, е, автоїмщики круті.
Реально, ми тільки що грали перед тим, як записувати відео, ми грали цей. А, проти автоїмщики, там просто не не ціляться, зразу вже стріляють. Ну, це, це, це ми такі були злі на це ж це капець.
Там там я просто п'ять.
Десь кутка тако дивиться і старається настрельнути, ну. Цей, цей дебіл стоїть просто, ну, не знаю, що робити.
Ну,
Та що це таке? Ну, я не мало хп, ну забери. Якийсь богдач.
я понял, я понял, я понял. Зараз заберу.
Ну, слухайте, ну поставте коментар, поставте лайк і підписку, ну це нам треба.
Так, це дуже.
Це прям все те, слухайте.
Зараз зараз до бікончика заберу.
Yes! Мінус. Давай, убивай. Не, не, ти я.
Ей, забираю.
Де він? А! Team disconnected! <laughs>
<laughs>
Що це?
З ножика, з ножика.
Що це він? А що він?
А, ні.
Та мене це я сестрою. Могилу йому заслужив. Ой.
Я зараз, я зараз візьму все е, flare gun.
Ладно. Ти флеєрган взяв тільки? Ти...
Та їх я так уб'ю, то я
А. Бляха, це мене зараз собі. Гори! Шивць. На, так це треба. Та я вже підписаний, ну, і це мусите. Говоріть друзям, кому хочете, щоб підписалося. Наш поки що гол п'ятдесят підписників. Нам це дуже сильно треба.
буду стімити.
Ну. Якщо ми п'яти на п'ятдесят, ну, п'ятдесят підписників, все. Хоч і у- у кожного, кожен день будемо стрімити з вами. Ну,
Ну, не кожен день.
будемо старатися.
Ну.
Да. Йдемо.
Антон, хто так речі складає?
Зараз, зараз візьму все спамерське. Легко, дуже. Нажимаю просто е, Г і просто е, вибирається gun. Кстати, оцініть мій снайпер.
Так. Вибачайте, що мене не було чутно, в мене просто були проблеми Е, з мікрофоном. Це не добре було.
Два.
Е, молодець. Якийсь тип просто пише якісь, якісь рандомні ці штуки, я не знаю. Так. І Зілібоб тут навіть є. І, до речі, якщо хочете, щоб ми стрімили, а, а, там, наприклад, коли доб'єте на п'ятдесят підписників, стрімити обнови Steal a Brainrot, Grow Garden і щось типу цього, то нам треба, щоб ви добили нам. Тоді ми будемо стрімити це все.
Двох забрав.
Як так?
Де ти?
Ну, бро просто флеєрганами спамить, я навіть не в шоці.
Треба.
Ну, я попався на це.
Ага. О, о, плюс. Це що ти стоїть тако? Ну, ця стоїть, дивиться, ну, на, на когось там, напевно, ну, влюбилася чи що, я не, я не розумію. п'ять нуль, ви що?
М.
Ну.
О, пропуск. Що я беру? Я
Да, давайте. Давайте, міфіка або
О, здорово.
коробочка. І, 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 і. Ух!
Оу.
Прям на револьвер, прям туди, куди треба було.
М.
Це б краще було б, наприклад, на там, наприклад, на... На снайпу було б добре.
Та в мене на снайпі таке. Кстати, отакий скін на снайпі.
Може підемо в ранкет, Матвій, чи ти не хочеш качатися?
Е, та не знаю.
Цікаво подивитися, чи ми зможемо там когось затащити.
Може зараз піти.
О. Угу.
Та пішли, пішли ще раз е, на стандарт.
Йдем? Йдем.
Подивись, що в чаті пишуть.
Бо сам пацан пише п'ятсот рублей. Боже, тут такі москалі дебільні, ну, капець.
Ну.
І дивіться, якщо ви нам наб'єте двадцять лайків приблизно, або хоча б десять, добре, ми покличемо нашого друга, який...
Я зім Я зім тапа. Буде три- на цьому відео більше двадцяти лайків, я зім тапа.
І ще ми покличемо нашого друга, буде з нами грати. Він прям дуже добрий. Ну, е, найкраще, ніж Матвій.
Да. Але він щось смущається.
Да, він не сильно хоче, тому що тому нам треба, щоб набрали, і тоді він захоче. Оце головне. Бо він говорив, лише до п'яти, там цей, двадцять лайків, десять, все. Слухай, що в реальному житті такі трампліни, я був би в шоці. Мене так би коцало там, що це капець.
Все, я беру оці спейс міни.
Ох, це капець. Не так буде там зараз вибухати. Ох! <laughs>
Я там постріляти, конечно.
Могила тобі.
Та як я попасти по ньому не годен?
Я їм, я їм все тут забрав.
Мгм. А, боже.
Куда? Ей, він майже попався на, на спейсмен. Чотири. <laughs> Це не можу. Все. Я оцим забрав його.
Так, вибачайте, в мене далі звук пропав. Ті лишні проблеми. Ну, я, чесно кажучи, хотів би більше говорити. І так, ми ще, напевно, зіграємо ще два, два матчі і, напевно, будемо закінчувати на цьому.
Угу.
М, Граємо ще, напевно, два матчі, щоб було поцікавіше. Тоді все добре буде.
Якщо що, ви можете попросити щось інше будемо грати, але.
Так, ми ж ну, все так сказали. Робіть, ну, напишіть, що хочете в коментарях. Ми будемо лише за. Ну,
Але щось нормально.
та, щоб ми там, наприклад, ну не знаю, там якийсь, наприклад, класичний loadout зіграти ще раз. А, на рандомах можна зіграти.
Та ні, я говорю, що інші взагалі режим, не цей.
Угу. Ага. Ну, дивіться. Все ж таки ми зіграли кожну катку, виграли. І це ми в плюс пішли зараз. Ух.
Зараз щось.
Семі. І, до речі,
Я зараз. Я, я зараз не знаю.
грали. Боже, скільки у нього того Х П залишилося.
<laughs>
Капець. Я не вижу, це коли там мало Х П залишається, нас убивають тоді.
Десятка. Та як?
Я нажимаю, на, я нажимаю, там воно не нажимається.
Я... Ну, напевно, якийсь глюк новий, я не знаю. Ех. А що я дало похилитись?
Я зараз шістдесят. Йо, чотири. А тут ріфл, куди?
Не ладно. Знаєте, що я зараз візьму? Напевно, зараз або візьму Р П Г. Gunblade, Р П Г, Gunblade, все. Оце вони зараз будуть підтиратися у мене.
І я їм хочу, я їм точно.
О, насичниця вже. Перша не Бляха. Ні, я це лише пошутувала, я не хочу спам, спамерство робити. Я беру катана. Ой, е, це, це, це і це. Все. Я взяв таке, що вони будуть мене підтиратися. Все. Піу. Ну, це ти там. А чого ти?
Може мені ще взяти якусь іншу карту?
Іран. Я не годен з цієї карти. Єс, мінус. Не, я здохну. Я здохну. Я занадто жорстко щось граю, знаєте мене?
Я, я зараз буду їм дропати ці е, <laughs> субмарини. Ну, ці subspace майн.
Угу. Субмаринчика. Я ще літати буду.
Чекай! Вибираю.
Я вбиваю! А! Давай! Ні, ми здохли. Якщо ми зараз програємо, це наша остання катка буде.
Я просто, я просто не вспів взяти.
Так.
Зараз.
Не. Не, я зараз літати буду, мені байдуже. Політав гарно.
По першу.
А що ти не, ну що ти не це не помирає, дебіл? Я думаю, боже, це перезарядка. Тупа. Ну, ех. Друзі, на цьому ми будемо, напевно, завершувати, Матвій.
Так, все.
І всім пока. І.